Вітаю, Данило!
Вітаю!
Ми знаємо, що для захисту електродвигунів від перенавантаження та короткого замикання обов'язково варто користуватися автоматами захисту двигунів ем ес двадцять п'ять та ем ес тридцять два від Iskra. Але в чому їх ключова відмінність?
М, Це дуже хороше питання. ем ес двадцять п'ять – це компактний автоматичний вимикач, розрахований на номінальний струм до тридцяти двох амперів. Його перевага – це простота експлуатації, що робить його оптимальним вибором для захисту невеликих електродвигунів, тобто вентиляторів, насосів та компресорів.
А де використовуються зазвичай такі невеликі електродвигуни?
Використовується зазвичай в холодильних агрегатах, промислових харчових міксерах або вентиляційних установках. Також є ще ем ес тридцять два, він також підтримує струм до тридцяти двох амперів, але має більшу відключну здатність до ста кілоампер та покращену контактну систему, яка забезпечує стабільну роботу в умовах підвищеного навантаження. Це робить його ідеальним для промислових механізмів з високою інерцією, таких як конвейерні лінії, млини або подрібнювачі.
До них ідуть якісь різні аксесуари?
Так, обидві серії мають, е, схожі додаткові аксесуари. Зокрема, додатковий контактний розщіплювач, е, з мінімальною напругою та захистом ай пі п'ятдесят п'ять. Розщіплювач мінімальної напруги до ем ес двадцять п'ять та ем ес тридцять два встановлюється як додатковий аксесуар. Забезпечує, перше, захист двигуна від роботи при критичних низьких напругах і друге, автоматичне вимкнення при зникненні напруги та запобігає неконтрольованому повторному запуску. Проте ем ес тридцять два краще підходить для ситуацій, де потрібен вищий рівень надійності та безпеки завдяки більшій відключній здатності. Тобто, якщо струм короткого замикання перевищує встановлений показник, вимикач може не впоратися з відключенням, що може призвести до руйнувань контакторів або навіть пожежі. А підвищена відключна здатність надійно захистить від вищих струмів короткого замикання. Тому ем ес двадцять п'ять – це економічне рішення для невеликих двигунів, а ем ес тридцять два – більш потужний варіант для промислових задач.